Про те, де стильно одягатись так, щоб економити, вже розповідав. Де купувати прикраси зі знижкою, також показав. А сьогоднішнє відео про покупки зі знижкою з промокодами парфумерії в магазині Parfum City. В момент виходу цього відео Parfum City пропонували відвідувачам декілька купонів з унікальними промокодами. Перший купон додає до вашого замовлення флакон парфумів на 10 мл за 0 гривень. Єдина умова – промокод дійсний лише при покупці парфумів з добірки на сайті. На потрібну добірку вас переведе лінк з купону, де ви скопіюєте промокод. Другий купон. Він гарантує, що ви отримаєте мініатюрну версію флакону парфумів в подарунок з промокодом при замовленні ароматів відомих брендів. Алгоритм використання обох промокодів нескладний. Скопіювали, обрали потрібні парфуми та косметику, перейшли до корзини і в процесі оформлення вставляєте в поле промокод той унікальний код, який ви скопіювали на Codes.com.ua. Зверніть увагу, сайт не дуже модерновий, тому код введете, а при замовленні оператор зв'яжеться з вами і уточнить всі деталі по вашому бонусу. Виникнуть питання при використанні промокодів? Пишіть в коментарях, спробуємо вам допомогти. Тож приємних покупок. Впевнений, що в Parfum City зможете підібрати для себе потрібний аромат. Окрім жіночих та чоловічих парфумів, в інтернет-магазині можна придбати тестери, косметику українських брендів та відомих на увесь світ виробників. А наостанок від мене порада – використовувати промокоди не лише при купівлі парфумів та косметики. Адже на Codes.com.ua промокоди є і на підписку на ТВ, і на ліки, і на одяг, і на взуття, і на замовлення їжі, і на багато іншого.